Вітаю, мої любі малята! Хто це нині в дитсадок завітав до діточок? Це маленька українка, наша лялечка Галинка. Дівчинка Галинка вдягнена в національний український костюм. А особливо личить Галинці наш національний головний убір – віночок із квітів з барвистими стрічками. Але ж віночок – це не тільки краса, але й український оберіг. Маленька Галинка поки що не знає про це, але дуже хотіла б дізнатися. Я впевнена, що і вам теж буде цікаво. Тож я пропоную вам послухати вірш «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Малята, давайте більше про нього дізнаємось. Який віночок? Гарний, барвистий. А з чого сплетений український віночок? Так, малята, з квітів і різнокольорових стрічок. Із віршу ви зрозуміли, малята, що віночок плели не просто так, не тільки для того, щоб прикрасити дівочу голівку. Кожна квітка у вінку – своєрідний символ, який мав дарувати власниці віночка щось добре. У наших віночках могло бути багато квітів, але деякі квітки користувалися найбільшою популярністю. Насамперед, це сині квіти барвінку. Барвінок – це вічно зелена рослина, і квітне він рано навесні, тож квіти барвінку вплітали у вінок як символ вічного життя. Деревій – квітка невибаглива. Куди б не потрапило насіння деревію, воно всюди проростає і цвіте. Тому дрібні білі квіточки деревію вплітали у віночок як символ нескореності, адже ми, українці, нікому не звикли коритися.
А ось ця сонячно-жовта квіточка безсмертник лікує багато хвороб, тому її вважають квіткою здоров'я. А ще, за давнім повір'ям, дівочий вінок мав знімати головний біль та берегти волосся, і сприяли цьому яскраві квіти чорнобривців. Не забували вплести у віночок і калину. Вважалося, що червоні ягідки калини мають дарувати дівчині кохання та примножувати її красу. Адже калина – символ кохання та дівочої вроди. Наш віночок – це не тільки квіточки, а й різнокольорові стрічки. Кожна з них, як і квітка, має своє значення. Коричнева – символ матері землі, зелена – символ молодості, жовта – сонця, блакитна – неба, жовто-гаряча – це символ життя, а рожева – символ чистоти і добра. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Малята, розкажіть, про що ми сьогодні говорили? Так, дітки, про український віночок. Український віночок – це наш оберіг, наше минуле, наші традиції. А традиції свого народу треба знати, поважати та берегти. А на згадку про сьогоднішню розповідь я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним ку ар кодом. До побачення, до нових зустрічей!